Знаєте, пане Марія, я тако деколи йду, забуваю, що з мною люди йдуть, заходжу на касу в АТБ. Люди ззаді стоять, думаю, що черга. Забуваю трохи, знаєте.
Привіт, ну.
А шановні пані та панове, але дивіться, як я працюю, пане, зверніть на мене увагу. Бачите. Да? Шановні пані та панове, ми з вами на такій шпацерштрасе. Саме тут шпацерують усі курортники. Маємо дві прекрасні віллі, прошу обернути ваші голівоньки. Цю віллу називали вілла під матінкою Божою, а цю віллу називали вілла Софія. Зараз це вілла Моцарт. Ось.
А чого?
Перепрошую, що чого?
Ну, чому змінили назву, знаєте?
Я не вникав. Так от,
Ой, чекайте, чекайте, я розкажу людям, буде цікава історія. А в Трускавці є гіди, є гади, знаєте? Ви трошки розказали на півбілета і все.
а що ви замість мене хочете
Ну, я розкажу, тут цікава історія. Насправді цю віллу називали Софія. Чому? Адже тут мешкала наша панянка Софія, з якою трапилася ця історія.
Та з конем, та?
Та з конем. Ну і, власне, чому ми дивуємося? Адже коли знайшлися нові власники після того, як Софія зникла, то вони дуже гарно відреставрували цю віллу. Вони залишили їй повністю історичний вигляд. Вона так виглядала. І коли ми дивимося на цю віллу, ми дивимося наче крізь століття, і це унікально. Тому ми спиталися, навіщо змінювати назву? Нелогічно, правда, коли ви залишили все. І тут вони розповіли нам дивну історію. Кажуть, коли проводились ремонтні роботи у цій віллі, ви самі можете піти перепитатися, це правда. Вночі звідкись лунала мелодія Моцарта, хоч музичних інструментів немає.
Легенди давнього курорту.